Так, друзяки, усім здоров'я, це мультиплеєр в ігрі FootLOL. Так, я за Японію. Граємо проти Йожика, так, набираємо швидко вміння, він вже мене зачекався. Так, відчуває моя душа, що ми програємо, граємо до п'яти перемог. Тільки вміння ось такі. От, до часу. Так, вибираємо це. І ще двоє м'ячиків. Так. Ну що ж, зараз шукаємо ми Йожика. Граємо до п'яти перемог, я вже сказав. Відчуває моя душа, що ми програємо. Так. Йожик. От, ми граємо з Йожиком. Він вибрав Південну Америку. Так, швидко. Граємо від оборони. На початку граємо від оборони. Ой-ой-ой, ото затупив я. Так. Ну що ж, він поставив щити, мої міни вже тут ні до чого. Я не знаю, що робити. Хіба що ось так. М'ясо. Тільки м'ясо, тільки хардкор. В мультиплеєрі тільки трішки є затупи. Наприклад, бачите, я підриваю гравця, воно щось не дуже хочу його підривати. Так, ну що ж, 1-0 виграє Йожик. Ні, ні. Ні. Так. Бачите, не дуже підриваю. Так, він заповільнив час. 2-0, Йожик попереду. О, біда, біда. Ще 2 хвилини грати, а він вже мене переграє. У всьому. Ну що ж, треба забивати, друзі. Бачите, як трішки мультиплеєри. Угу. Ось так, значить, Йожик. Ось так. Добре. Блін, відчуваємо, видно, що ми програємо з розгромним рахунком. Ладно. Гаразд. Що робити, я чисто не знаю. 2-0 вибрав я не ті вміння. О, вау. Все. Він вибрав щити. Це зіграло не на нашу користь. Ну, давайте хоч один. Бачите, я підриваю їхнього гравця, воно не дуже хоче підривати. Оце я граю з реальною людиною, а не з пом-пом, ну, давай. 3-0. Я програю. Ай. Яке не було. Що, 4-0? 5-0. Все, це розгром. Я не знаю. Він мене просто переграв у всьому. О, та, блін, я цілу гру був в захисті. Я поставив на початку. Я думаю, що ми так програємо. Звісно, ми і так програємо, але.
Блін, ну це ж засада. Де наш воротар? Воротар 10-0, це все. 11-0. Це епік. 1-0 ми по сумі всіх матчів програємо. Так, ось так краще, тому що незручно було мікрофон. А зараз, надіюсь, мене краще чутно, та й взагалі. Ну що ж, залишається 30 секунд. Що сказати? Уже 13-0. <laughs> Ну, ви бачите, це просто щось. Давайте, хоч один гол заб'ємо. А, певно, що ні. А ще й пропустимо, якщо не один, то два. Блін, я просто щось думаю, що в жовтому то наші, тому що привик грати за Україну, а тут за Україну ми з Йожиком домовились не грати, ні я, ні він. Адже не хочемо, щоб там говорили, що ми не патріоти або патріоти, знаєте. Невже? Один гол ми забили. Ну що ж, 1-0 є. Йожик виграє, граємо ми до 5 перемог. Так що досить багато вийде. Так, ну, а я от що думаю. Значить так. Спочатку робимо ось так. Ось так. М'ячики мені не дуже допомагали. Ось так, ось так. Ну і що ще взяти? Хіба що побільше мін. Але він, як завжди, візьме щити. І це не дуже добре для мене. Приватна гра, Йожик. Підключаємося до Йожика. Так, ну що ж, раунд 2. <laughs> Так. Значить так. Він теж має слизь. Я теж спеціально взяв слизь. Головне, щоб не спутати клавіші. Я не тому дав швидкість і все. Все пішло. Ні! Бачите, я туплю між цими кнопками. Так. Що я роблю, я сам не знаю, ну вже ми програємо, і це факт. Ух ти, скільки він мін проставляв. Та ні-ні-ні-ні, чувак. Що це? Що це? Що твориться? Знову я думаю, що це Україна, і додав швидкість своїм гравцям. Ой, чужим гравцям. Блін, зараз позорюсь як. Остаточно я позорюсь. Ну, що так повільно? Так, мультиплеєр тут трішки багований, бачите, не зразу все підривається. Ну, але в платній версії, тобто в стімовській, все буде ок.
Так, всюди робимо таку фішку, але в нас є пришвидшення, і тому я не знаю, що робити. Що я творю? Треба буде вибрати інакшу країну, я не знаю, або Йожику інакше, я не знаю. Ладно. <laughs> Другий матч поспіль ми просто програємо, як я не знаю хто. Ну, якось в мультиплеєрі мені, ну, незвично грати, не подумайте, що це відмазка. Але, ну, дивіться, я його підриваю, він підривається не зразу. Це не дуже зручно. Таке враження, що гра лагає, але це не так. Бачите, що твориться, 8-0. Ну, звісно, без претензій, тут Йожик мене перемагає чесно, але самі розумієте. Ну, хоч один матч я мушу виграти. Ну, це вже просто позор, я не знаю. Ой, і своїх же підриваю, ну це ж. Давайте хоч один гол. Бачите, підриваю їхнього голкіпера, нічого не виходить. Чи це у мене тільки так, чи це у Йожика теж, треба буде спитатись. Дивіться, я його підриваю, а він підривається через годину. 10-0. Це епік. 11-0. Минулий матч, нагадаю, закінчився 11-1, по-моєму. <laughs> Якраз так і цей матч поки що завершується. 12-1. Ой, друзі, треба щось змінювати. Нічого собі. Скільки в нього тих слотів? Ну, скоріше за всього, люди просто, розумієте, в Йожика більше. В мене 10 левелів пройдено, в Йожика більше 15, і він собі понакуплював різної всячини. І тому я програю. Не відмазка, не подумайте, але як не як. У мене грошей нема, у мене 0 цих доларів. Знаєте що, я просто зроблю м'ясо та й все. Ну, цей матч я, звісно, програю, просто хочу подивитися на м'ясо. Так, приватна гра. Йожик. Так. Він теж захотів м'ясо, і от йому м'ясо буде. Ух ти, це капець. Це капець. Що твориться? Що твориться? Це божевілля якесь. Ну, ай, нічого собі, бачите. Він теж захотів м'яса. Ну що ж, виграє той, в кого більше закінчиться тих щитів, більше залишиться. І це явно буду не я.
16 щитів залишилось. Я, ну, звісно, м'ясо тут таке, що. Ні-ні-ні, ні. Так, в нього міни є і що? 12 щитів. Блін, якось він пробив і знов. Ох ж цей йожик. Як не як, друзі, якщо я програю, я візьму реванш, я обіцяю, я буду проходити далі. Ну, бо це третя серія мультиплеєр, але проходження буде. І тому буде реванш. Так, 12-5 вже тим часом. Якось я забив 5 голів. Дивіться, ви бачите, як цей м'яч залетів? Ну, просто тако роблю і все. Дивіться, і забив. Ну, блін. <laughs> Це просто. Ва. Ва. Ну, дуже файне вміння це міни, але самі знаєте, які тут міни в мультиплеєрі, ви бачили. Ну, дивіться, скільки м'ячів. А у мене тим часом всі вміння закінчились і зараз буде м'ясорубка. Сама справжня. 23, 27, 23. Йой-йой-йой. Що твориться на футбольному полі? Йожик сильніший поки що. Ну, так він каже, пройшов більше левелів, але потім я візьму реванш вже у другій серії мультиплеєру. А поки що у нас 3-0 по матчам, і треба мені щось змінити, щоб хоча б набрати, я не знаю, одне очко, я не знаю. Ну, що? 41-9, це ж те 40 голів забив Йожик. О, ось це Йожик. Буде ще один гол. Думаю, що буде, але ні. Гола ще одного не буде і 41-9, ось такий рахунок. Я навіть не знаю. Давайте просто чисто м'ясо зробимо. І все. Просто я зараз граю на бум. Так. Чекаємо Йожика. Так, пропишемо ще тут. Йожик. Ну, де зв'язок? Ну, скоріше за все, Йожик просто вибирає вміння. Зараз все буде окей. Поки що напишу своє ім'я.
Так. Зрозуміло. А, вау. Просто м'ясо і все. Дивіться, що це, що це. <laughs> Я просто хочу м'ясо. От це м'ясо я влаштовую в честь Йожика. Я знаю, що він виграє, тому що в нього є щити, в мене нічого нема. І вже десь. Просто роблю йому подарок десь 50-0. Забезпечено просто. Так. 6-1, вже ми гол забили. Вау! Просто хочу повеселитись. Понятно, що я програв вже тут без питань, я був готовий до цього. Нема настрою зараз щось зробити, щось, типу, збирати якісь вміння. Просто хочу, щоб ви подивилися, як я граю мультиплеєр. На жаль, не можу з Йожиком говорити, тому що в мене не пише голос скайпу чужого. Тобто, з кимось я говорю в скайпі, а його голос, з ким я говорю, не пише, і тому ось так виходить. Йожик теж міг би записувати, але він не хоче і. Дивіться, скільки м'ячів, скільки м'ячів. Йожик, думаю, мені ще заб'є десь голів так. 20 ще заб'є. Хоча. Просто дивимося за грою. Ух ти. Скільки в нього тих штук, я не пойму. Але вони всі швидко зникли. Фу, ну що? 27-3. Розгромний рахунок, але в реванші, коли я вже буду в настрої, коли вже я буду з іншими новими вміннями, ось тоді вже буде цікава боротьба. 33. Ну ж бачили, потім, щоб не говорили, що якийсь нуб, що можливо, так, я нуб. Але зараз я граю на абу, особливо, ну, перший матч я грав ще так, а інший на абу. Оскільки я вже зрозумів, що я програв, дивіться, що він зробить. Скільки в нього тих штук, блін. Він собі понакуповував вміння, в нього, напевно, слотів дофіга. Ну все, тут просто вже тактичні дії від Йожика. І ми не забуваємо. Ну, пф. Давай, давай, давай. <laughs> Це ж треба так. Не знаю, що на мене сьогодні грає як настоящий нуб, але.
33-3. Це щось просто неймовірне. Я вже збився з рахунку. Це 3-0 чи 4-0. По-моєму, 4-0. І це зараз останній матч буде. Ну, але останній матч, думаю, я вже не знаю. Ось так. Ну що ж, зараз я планую виграти. Хоча з моїми вміннями так. Ух ти. Хтось вже створив гру якусь. Так, вибачте, що не говорю. Просто тут вже. Блін, я підірвав свого, бачите, як тут тупить мультиплеєр, я нажав вже інакше вміння, а воно далі. Так, ну ви бачили це. Це нереально. Я забув. В нього воротар якийсь читерський. Ні, ні. Да. Дивіться, я підриваю, воно не підривається. Ну, звісно, гра ще не дороблена, це піратка, я ж кажу, мені казали, що в піратці куча-куча багів. 5. Ну, дивіться, який гол. Я не знаю. Ось так буде.
Ось так. 5-0, це хоча б не 33, там 3. Але я планував цей матч якось зіграти більш успішно. Наприклад, з рахунком десь 3-2 програти. Так, ну все, мене лишилось тільки щити. 5-1, ну що ж. Можна, в принципі, і 5-2 навіть. В принципі, якщо захотіти, можна і 5-3 довести, але все, 6-2. Ну, цей матч, я сказав, я підготувався, ну, якось вже хочу в цьому матчі виграти, він якийсь більш середній чи що, якийсь більш цікавий. Блін, цей воротар, ну ви бачите. Просто 6-2. Ну, давай, останнє. 6-2, і по сумі всіх матчів виграє Yozhyk. Ага, ну що ж, на цьому я вже з вами прощаюся. Це перша серія мультиплеєру з Yozhyk. Він виграв мене чесною боротьбою, але в нього було більше всього. Ну, загалом, до побачення, прощавайте.